Щирі вітання всім, хто, як і ми, налаштовані продовжувати вивчення книги пророка Даниїла. Ми з вами у дев'ятому розділі цієї книги, більша частина якого складає заступницьку молитву Даниїла за свій народ. А друга частина книги це пояснення Гавриїла щодо майбутнього ізраїльського народу. Ми помолимося на початку. Добрий Боже. Ми вдячні тобі за те, що ти не лише вислуховуєш наші молитви, але також посилаєш відповіді. Вдячні тобі за майбутнє, яке ти нам відкриваєш, і що в цьому майбутньому ти обіцяв перебувати з нами. Благослови наше сьогоднішнє вивчення. Амінь. Минулого разу ми дізналися про те, що під час заступницької молитви Даниїла. До нього прилетів ангел Гавриїл, і промовив наступне, я прочитаю з 22-го вірша, і він напучував мене, і говорив зі мною та й сказав: Данигіле, я тепер вийшов, щоб умудрити тебе в розумінні. На початку молитов твоїх вийшло слово, і я прийшов об'явити його тобі, бо ти улюблений. І приглянься до цього слова і придивися до видіння. Сімдесят років тижнів призначено для твого народу та для міста Твоєї святині, аж поки переступ буде докінчений, і міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутована і вічна правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння й пророк, і щоб помазати святеє святих. То знай і розумій. Від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим аж до владики Месії сім тижнів та шістдесят два тижні, і вернеться народ, і відбудований буде майдан і вулиця, і то буде за тяжкого часу. І по тих шостидесятьох і двох тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. А це місто й святиню знищить народ володаря, що прийде. А кінець його у повідді і аж до кінця буде війна, гострі спустошення. І він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень. А за півтижня припинить жертву та жертву хлібну, і на святиню прийде гідота спустошення, поки знищення і рішучий суд кари не виляться на спустошителя. У мене складається таке враження, що Господь говорить про свій народ. А ось ці тисячі років паузи це те, що стосується язичників церкви, і ось напевно ми можемо припустити, що саме тому ми бачимо ось цей величезний розрив. Дуже слушне зауваження, і це вірно, тому що Даниїл це єврей, який молиться за який народ? Українців чи росіян за євреїв. І за їхнє майбутнє. Більше того, подивіться на цю ніби циклічність, що проблеми євреїв від їхнього відношення до Бога. Бог їм визначив полон на 70 років, Бог їх повертав потім з полону додому. Але коли вони розп'яли месію, далі для них, ніби такий, знаєте, ми називаємо це паузою, а для них це знов такий, ніби полон. І це все закінчується тою однією сімдесятою сідьми, тобто те, що назвав Ісус Христос в 24 розділі Евангелії від Матвія, великою скорботою, і він там також посилається на книгу Пророка Даниїла, великою скорботою закінчується. Саме для чого? Щоб народу ізраїльському, який дві тисячі років не визнавав Месію, якого розп'яв, щоб його ніби отак от струснути і отверезити, приготувати до пришестя Господа Ісуса Христа. Пам'ятаєте закінчення, 23 розділ Євангелія від Матвія? Ісус Христос говорить: Єрусалим, Єрусалим, як я хотів зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят під крила свої? Каже, та ви не захотіли. І Він каже: Ось залишається дім ваш пустий до того часу, доки ви не вигукуватимете благословенний грядущий в ім'я Господнє. А що це за фраза Благословенний грядущий в ім'я Господня? Цю фразу народ ізраїльський вигукував, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. Вони клали свої одежі, вони, знаєте, руйнували майбутнє дерев, зрізаючи ті вітки, клали на землю. І вони славили Його і говорили: Оце благословен, грядущий в ім'я Господнє. Це цитата: 117 або 118 псалом, месіанський псалом, коли народ ізраїльський з радістю та захопленням зустрічає месію, який приходить. Отже. Ісус Христос говорить, що вам залишається дім ваш пустий, тобто оцих дві тисячі років пустий дім, або ніби, знаєте, подоба полону Ізраїльську до того вашого стану, коли ви не будете знову готові зустрічати з захопленням, вигуками осанна, благословен, який гряде в ім'я Господня. А вони не готові. А як їх приготувати? Отак Бог назначив йому цю 77 сідмину Даниїла, яка також ділиться на дві частини. Перша частина це рекламна акція Антихриста, тобто антихрист набуватиме авторитету. Антихрист буде знаєте, завойовувати думки і розположення націй, світу. А всередині скорботи сам Ісус Христос говорить десь четвертому розділі вангелі від Матфію і інші тексти. Він сяде в храмі, назве себе Богом, і закличе всіх поклонятися. Йому і хто не буде поклонятися, то буде відсічена голова. Тобто буде страшне гоніння. Це тоталітарна влада по всій планеті Земля, глобальний контроль, так би мовити. І в принципі, технології вже до цього розвинуті. Навіть об'єднати йолона маска дві технології Starlink і Neuralink. Neuralink – це чіп в черепі, а Starlink – це глобальне позиціювання і інтернет по всьому світу, як наче на оптоволокні, тобто дуже швидко. І вмонтують туди в той чіп, ще якусь вибухівку. От тобі і голова з плечей, коли ти не слухаєшся великого якогось там антихриста. А ви подивіться, хто зараз більше всього в медіапросторі в світі? Люди популісти, люди, які точно кажуть обман, точно які маніпулюють роблять для себе все, а нації. Населення, інтелект, інтелігенція, вони слухаються і погоджуються. Отже, і сатана через Антихриста скористається цим, зробить оцей тотальний контроль на всій планеті Земля. І для євреїв це буде перш за все погано, тому що в 25-му розділі Матвія Ісус Христос, продовжуючи ту промову з 24-го розділом, Він говорить, що там буде так, що хтось там щось зробить одному з малих цих. А коли він зробив це одному з малих цих, він зробив мені. І далі він каже, що от ті, хто там мене посітили в лікарні, хто там зробив там ще якусь милість. Він каже, зробили мені. А його запитують: А як це зробили тобі? А він каже: коли зробили це одному з малих цих. І з контексту видно, ці малі ці, це народ ізраїльський. Їх не так багато. Їх на тепер там вісім мільйонів в Ізраїлі живе. Малих цих. Знаємо з переліку країн ООН, що приблизно 200 країн в ООН знаходиться, а знаємо з книги пророка Даниїла і з книги об'явлення, що коаліція або альянс країн антихриста буде 10. 10, 7, 8 — оцих три цифри. Тобто замість трьох якихось країн, чи вони будуть об'єднані, чи вони будуть зруйновані, і буде одна країна. Буде так 10 країн, потім 7 країн і потім 8. І от виходить так, що цих 10 країн, умовно кажучи, а потім і 7, вони будуть керувати цими двохсотима двома сотнями країн. Більше того, вони будуть мати оцей тотальний контроль. Хтось каже, це J7, а воно може бути J10, якщо Україна туди ввійде і ще якісь приблизно країни. Неважливо, але це буде промілітарний союз і антихрист до речі, так і закінчується цей розділ, от, тим правлінням Антихриста. І Антихрист, він в цю другу половину великої скорботи, 70-ї седмини Даниїла, він буде буйствувати таким чином, що всі, хто будуть йому противитися, він буде їх знищувати. І більше всього припаде на народ ізраїльський. А чому? Бо Бог хоче. Їх струснути і приготувати до другого пришестя Ісуса Христа, тому таким чином народ ізраїльський Богом буде приготовлений до зустрічі з Ісусом Христом, від якого вони так легко відвернулися і кричали кров Його на нас і на дітях наших. Напевно, от про другу половину великої скороботи вони собі і напророкували, тоді коли кричали кров Його на нас і на дітях наших. Тому що те, що робив Гітлер. Воно ще буде квіточками порівнянні з тим, що буде витворяти антихрист, і перш за все по відношенню до ізраїльського народу. І про це ми читаємо 26-27 вірші. І після закінчення 62 седмин відданий буде на смерть Христос. І це мається на увазі 62 седмини вже після того, як 7 седмин було. Тобто в сумі це 69 угу. седмин. І не буде. А місто і святилище зруйновані будуть народом вождя, який прийде, і кінець цього буде як від повені, і до кінця війни будуть спустошення. Схоже, що кінець 26-го вірша описує 70-й рік, як одразу після смерті Ісуса Христа було спустошення Єрусалиму. Просто титом, так це руйнування тітом і храму. Руйнування храму, так виконання того, що було написано і сказано Христом в 24-му розділі Матвія, там де каменя на камені не залишиться. А подивіться 27-й вірш. «Зі утвердить завіт для багатьох одна седмина, а у половині седмини припиниться жертва і приношення, і на крилі святилища буде мерзота запустіння. Це те, що цитує Господь Ісус в 24 му розділі Матвія. і остаточно визначена загибель осягне спустошувача. Що означають ці слова з 27-го віршу? І він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень. Про що йде мова? Про який заповіт дехто каже, що це сама ця 77 сідмина. Вона утвердить завіт. Яким чином буде струс ізраїльського народу від Господа, таким чином, що народ ізраїльський буде прагнути приходу месії, і вони зрозуміють, що антихрист далеко не месія, якого вони перед цим напевно приймуть як месія. Але дехто говорить взагалі цікаву річ, що утвердить завіт. Для багатьох одна седмина, і в єврейському тексті більше зв'язку дієслова утвердить з попереднім антицедентом, тобто антицедентом, який знаходиться в 26 му вірші. І до кінця війни буде спустошення, і оце спустошення буде робити цей вождь, тобто оця особистість, яка символізується якимось вождем, який буде робити ці спустошення, вона утвердить завід. Тобто ще раз знаєте, вказується на антихриста, який утвердить завіт. І цікава думка висловлюється, що розпочне 70-ту седмину Даниїла якраз якийсь завіт на 7 років, який укладе якийсь майстерський дипломат або просто популіст між євреями та арабами. Можливо, цей завіт буде стосуватися відновлення храму. А зараз вже виступають такі версії, що храмова гора і ота стіна плачу це не те за що вважають євреї. Тобто, що там треба трошки повернути, і залишиться і ота мечеть арабська, і поряд буде стояти храм єврейський, і виходить два сина Авраама: Ізмаїл і Ісаак, які відображені в двох релігіях: юдаїзм і іслам. Вони будуть разом вклонятися, так як їхній батько Авраам на цій горі вклонявся Богу. Отака mm. така цікава думка стосовно цього. Не знаю наскільки це треба сприймати за чисту монету, але ми розуміємо точно, що ця 70-та седмина в ній будуть відбуватися, по-перше, якісь дії між арабами і євреями, щоб не було конфлікту. Бо цей конфлікт ми знаємо, він продовжиться навіть зараз. Та війна в ній буде щось відбуватися 100% з рішенням по відбудові храму. Це 100%, бо всередині ми читаємо, що він сяде і крило святилище, згадуючи вже в цьому вірші, і в ній буде щось відбуватися пов'язане з цифрою 7 відносно років. Тобто, якось оця 77 на 7 років скорботи вони мають бути відображені в якомусь чи домовленості з Ізраїлем, чи якась обіцянка антихриста про мир для ізраїльського народу, чи щось таке. Мене цікавить 20... Шостий вірш. Тут дуже зрозуміло, що після 62 сімок оцих буде відданий на смерть Христос. Як євреї взагалі тлумачили цей текст? Тому що тут очевидно, що він буде вбитий, чи, можливо, якось в перекладі по іншому це звучить. Єврейський текст він дуже добре відображений і українськими і синодальними перекладами, тобто, там немає якихось відходжень чи вправо, чи вліво. як євреї розуміють. Євреї, вони є таке англійське слово «presupposition», тобто вони мають упередженість по відношенню до Ісуса Христа, і вони вам будуть видумувати всякі якісь космічні ідеї, просто фантастичні ідеї, але щоб не визнати, що тут йде мова про Ісуса Христа. Але ж ми пам'ятаємо, що люди прийшли зі сходу, побачивши зірку. І почавши досліджувати Даніїла, вони зрозуміли, що щось відбувається незвичайне. і вони вирахували, що має от щось відбутися. І ось ми бачимо, що тут вже багато натяків йде на месію, який буде вбити і не вбуде. Ну тут розуміємо, що тут щось буде незрозуміло. Саме те й відбулося, коли Ісус Воскрес, почались суперечки: вкрали, не вкрали, Воскрес, не Воскрес. Так, ми бачимо, що народ ізраїльський в нього ніби штора перед очима, і вони не бачать прямо реальних речей. Наприклад, книга про Каїсаї 53 розділ. Знаєте, хто там такий раб? Тож явно описано життя. Ісуса Христа. А євреї вважають, що то ізраїльський народ. Тобто вони перекручують все таким чином, щоб не визнати про Ісуса Христа, про Месію. І оці роки вони пояснюють там якимись іншими математичними прийомами, щоб не визнати Ісуса Христа. Але якщо ми візьмемо. Отак От консервативно і дуже буквально сприймаючи оці сімки як сім років, то ми побачимо, що від 444 року указу Кіра про відновлення Єрусалиму пройшло 49 років. Був відновлений Єрусалим, і пройшло. 49 років і плюс ще 62 седмини, Тобто 483 роки пройшло. 69 седмин – це 483 роки пройшло, і прийшов Месія, прийшов Ісус Христос. І як написано, ми прочитали. І після закінчення 62 двох відданий буде на смерть Христос. Ну просто це дуже точний опис того, що відбулося через 500 років. І це говорить про те, що мій Бог, наш Бог, він. Має в себе чіткий план до року, до дня він все знає, і нічого не відбувається без його волі. І написано, і волосинка не спаде з голови. Так, за тиждень до песаху він приходив в Єрусалим, і кожен день вони його, як то ягня, жертовне досліджують для того, щоб зрозуміти, чи нема в ньому порока. Перевіряють його цей тиждень останній, визнають, що порока нема, і вбивають. Так. Це просто неймовірні такі збіги, які ну, важко назвати просто збігами. Останнє таке відкрита розмова, відкрите запитання і фарисеїв, пересвященників з Ісусом Христом. Вони кажуть йому: якщо ти той, хто має прийти, скажи нам прямо, він каже: Я вам кажу, ви не вірите. Якщо не вірите тому, що я кажу, то вірте моїм ділам подивіться. Виконується все. Тобто він ніби натякає. Подивіться, ви ж читаєте в пророках і Даниїла, і Іса, і інших пророках, що свідчили про Месію, все це виконується, а ви не вірите. І він говорить, що ви просто не віруючі. Ви просто не діти Авраама, якими мали би бути віруючими. Ви не любите ні Бога, ні Його слово. І вони точно його знали. Пам'ятаєте, як Ірод запитав, де там має з'явитися той цар, і зразу йому сказали. В Іфлеємі? тобто вони знали, вони все дуже добре знали, і напевно їх приводило до такого шоку, що все це так точно складається в Ісусі Христі, і вони обов'язково повинні бути його послідовниками і вірувати в нього, і славити Його, що в них оця, знаєте, стопроцентова розположеність ситуації до такої дії викликала зворотню дію. Тобто, людина все ж таки має. Від Бога право вибору чи поклонятись Богу, чи вірувати, чи виконувати слово Боже, чи ні. І такий перелік виконань проросів Ісусі Христі, який звершився, він буде судити фарисеїв, книжників, первосвященників на муку ада, тому що вони мало того, що вони народ не вчили і не закликали до цього і не готували. Вони самі його захотіли вбити, кілька разів намагалися і, врешті-решт це й зробили. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Які практичні висновки ми можемо зробити, завершуючи вивчення 9 розділу? По-перше, стосовно молитви, ми повинні розуміти, що наші молитви Бог чує. Наші молитви не повинні бути такими, знаєте, завченими, якимись безмістовними або просто традиційними. Наші молитви мають бути щирими, молитви мають бути пов'язаними з тим, що ми читаємо в Слові Божому, як ми роздумуємо про його характер, про його план, про його наміри, як ми роздумуємо про те, як ми будемо виконувати Його слово. От від чого мають походити наші молитви? Це перше. По-друге, наші молитви повинні бути наповнені такими заступницькими сповіданнями. І за наш народ ми, українці, маємо просити Бога милості для нашого народу і. Хотілося б також не тільки, щоб наш народ, хай народ Росії покається. Хай всі народи покаються, хай визнають, що Господь Ісус Христос в славу Бога Отця, і немає нікого подібного Йому. І все, врешті-решт, схилиться перед Ним. Ось такі заступницькі молитви мають бути серед нас. Щоб тоді, коли Бог відреагує на мою молитву, щоб... Ми побачили відповідь на те, про що ми просимо, а не знаєте, якесь засудження, наприклад, або там вирок. Більше того, ми маємо бути свідомими, що не на всяку молитву Бог буде відповідати, знаєте, якимось благословінням, що я маю на увазі, або об'явленням, або откровенням, або видінням. Даниїл, праведник, праведник праведників, але він за свої. Постійні молитви удостоївся честі відповіді від Бога побувати в рові з левами. Тобто, можливо, ми зараз біля такого лева знаходимось, і це не говорить про те, що ми самі грішні на світі, як українці, як держава. А це говорить, що ми маємо залишатися вірними Богу навіть в таких обставинах. І хай оточуючи дивляться, що українці вони не зневірюються, українці не відвертаються від Бога, а вони каються, вони служать Богу і продовжують бути в смиренному стані серця перед Богом. Стосовно молитви. Стосовно тих об'явлень, які ми маємо на майбутнє, ми повинні розуміти, що наш Бог він все контролює. А ця думка, ця істина, вона утішає нас і дає нам витривалості навіть в обставинах, знаєте, коли смерті. Я був в Харкові нещодавно в одній церкві, і я чув, як пастор молився, і він читав Слово Боже, і він закликає до того, щоб ми були витривалими, тому що наш Бог все контролює. І я собі думаю, бачите, як ця істина, вона в різних місцях, в різні часи, вона. Збагачує нас і терпінням, і витривалістю, і десь утіхою такою надією, так благословить, щоб це було і в нас. І більше того, щоб ми знаєте, не вірили отаким таким якимось лжевчителям, яких зараз порозводилось і в інтернеті, і скрізь, які вже роз'яснюють і пояснюють, що ми вже там чи там, mm -hmm. що вже Іс Христос прийшов чи не прийшов, що там той антихрист, той антихрист. Щоб ми розуміли чітко, що це буде під час великої скорботи, велика скорбота буде. Після підхоплення церкви. І церква має євангелізувати до кінця свого часу. А велика скорбота вона назначена, як 70-та седмина пророка Даниїла, для ізраїльського народу, як струс і приготування до другого приходу Месії і установлення тисячолітнього царства Ізраїлю. І таким чином ми бачимо оцей Божий план і маємо заспокоєння і мир в серці. Отже, ми з вами, друзі, завершили вивчення дев'ятого розділу книги пророка Даниїла. Переважну частину цього розділу, а саме, 20 віршів з 27, з яких складається розділ, займає заступницька молитва Даниїла. Досліджуючи книгу пророка Єремії, Даніїл зрозумів, що час перебування Ізраїлю в Вавилонському полоні наближається до завершення, і народ має повернутися на батьківщину. Але усвідомивши наближення часу визволення, як ми бачимо, Даниїл не починає пакувати валізи, збираючись додому, він починає молитися, і його молитва є заступницькою. Він хадатисує перед Богом за. Засвід... Народ сповідує гріхи свого народу, ототожнюючи себе з тими, хто згрішили. Даниїл визнає, що вони бунтували і не слухалися голосу Господа. У цій молитві Даниїл визнає абсолютну справедливість Божу. До речі, тричі в цій молитві вживається термін справедливість, який описує Божу якість. Три це число Божої повноти. І Даниїл визнає цю абсолютну повну справедливість Божу і також свою власну абсолютну несправедливість. В цій молитві ми бачимо повне упокорення Даниїла перед Богом, і зрозуміло, що така молитва вона є до вподоби Господеві і доходить до нього. І не дивно, тому що Даниїл ще не завершив молитися, як до нього прилетів ангел Божий, і відкрив, яке насправді майбутнє чекає на народ Ізраїля. І в цьому розділі через ангела Гавриїла ми отримали одкровення про 70 сімок, які визначені для Божого народу Ізраїля. Але в цих семидесять сімках є місце також і для віруючих споган виявляється, і це період церкви. Він почнеться після смерті Христа, а з його смертю завершується 69 сімок, визначених для Ізраїля. Після цього, як написано в нашому тексті, це місто святиню, тобто Єрусалим і храм Божий, знищить народ володаря, що прийде, а кінець його уповіді. І аж до кінця буде війна, гострі спустошення, і він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, а за півтижня припинить жертву та жертву хлібну, і на святиню прийде Гідота спустошення, поки знищення і рішучий суд кари не виліться на спустошителя, між закінченням 69 сімок і до початку останньої сімки, на землі продовжується період церкви Христової. Період спасіння, у якій ми можемо по благодаті через віру в Ісуса Христа увійти і приєднатися до Божого народу, до Його церкви і стати дітьми Божими. І нехай у цьому всьому допоможе нам Господь Бог. А сьогодні наше вивчення завершене. До наступних зустрічей. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі, свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.